Так, яке у нас завдання? Втекти від привида під час полювання без втрат. Угу. Стати свідком примарної події і глузд.
Ну, примарну подію можна побачити, типа, да.
Ой, а на що я це взяв? Це поки не треба. Надо градусник і блокнот візьмемо. Ключі візьмемо.
Так, що це, чекай, що це мені ще взяти?
Потік.
Фотик візьму, да. Це що таке? Це радіо.
А, ти примарний вогник шукаєш?
Угу. Ну, а вдруг він зараз є, типа, і зразу ми знаємо, де, типа, це його комната, де все, куди все волокти.
Ну да.
А ти з чим ходиш?
З градусником.
Ти двері десь відкривав?
Ні, я топав і світ кляцаю.
А двері ти не чіпав ніде зараз?
Ні.
Є.
То. Ось костка ще лежить.
Подожди, ультрафіолет. Бачив?
А ну посвіти. А, бачу, бачу. То це значить тут. Ось до костка.
Не факт. Ну, подивись по температурі, що там. Я ще вогника не скрізь подивився. Так, поставити, щоб не забути, що ультрафіолет є.
Так, поки дивлюсь температуру, поставив. Так, ультрафіолет есть.
Температура 15 тут.
Вогника я не знайшов.
Нема. В цій комнаті нема.
Немає.
Значить, примарний вогник
Чекай, а тут ти був з температурою прямо в ванні?
нема. Вона тут піднімається. Більше 20 вже даже. От тут було менше.
А, диви, ще один.
А тут
Дай ну, сфоткаю.
де? Не видю.
Ну все.
А, бачу.
Це ж я ж перший раз тут фоткав, да? А, тут вже пропало.
Да.
Так, МП5 тебе, МП є в тебе?
Угу.
А, біля цих ручок має що тріщати.
О. Да. До двоєчки скакав.
Так, що нам ще треба?
Ну, температура, мені кажется, не мінусова. Я тут же стою, тут більше 15, вона навіть до 10 не опускається. Більше 20 вже даже.
Так, установлю тут камеру і принесу дотси.
Це ти там ходиш?
Да.
Ага. На що виключу? Ага. Може тут положити цей. Блокнота положу. О. О, отлично. І камеру десь сюди треба поставити. Ну, температура плюсова, нема мінусової.
Хорошо, надо дотси проверять. І що ще ми можемо провірити?
Примарні записи.
Дивися, вогника не було. А, де телевізор?
А що там?
Ой-ой-ой.
Картину біля тебе скинув. Прям біля.
Я тільки що його чув! Я чуть не обісрався.
Охота, не виходь.
Ну, МП нема, все. Я тільки що він як проходив, МП було, ну, на одиничці.
І доців немає, воно просто почало техніка, цей доці почали мерехкотіти, но силуета не було. І він, я бачу, як він картину скинув. Прям напротив тебе.
А що зараз по цьому?
Зараз нульова. І в тебе рука торчить. Бачиш, картину скинув.
Ні, я нічого не бачив, я бачив тільки закриті двері. <clears throat> І так, МП не було. Радіоприймач теж не відповідав. Ага. Мо це демон? Або я просто не там йому відповідав. Це от.
То й доців не було. Радіоприймач не було.
Нам треба подивитися примарні записи.
Ну, має бути, значить, якщо це демон, то має бути, блін, і примарні записи, і мінусова.
Градусник тут.
Градусник. Бля.
Іди, я кидай, я не піду туди поки.
<laughs> Пока.
Іди поки четверочка, бігом. В цій великій комнаті. Нуль, ну, ноль, ти пішов уже?
Да.
Так, бачу, ти пішов. Двойка.
Щось десь.
П'ятерка, п'ятерка, п'ятерка. Ти кинув градусника?
Не кинув. <laughs> Я втікать почав.
А чого ти в шкаф не заліз? П'ятерка саме. Жди, поки ноль. Все, ноль можеш йти опять. Ти вже пішов?
Да.
Подивись примарні записи зразу. Поки ноль, нема нічого.
Немає.
Так, примарних записів нема, значить хорошо. Нема.
Чекай.
Бля, фантом або мімік.
Температура тут вообще 20. Аж тут ого падає трохи.
Фантом, по ідеї, значить. Ноль. Активність нульова. Доци мають бути.
А не може бути це полтергейст, блін, полтергейст.
Активність десь. Скільки активність? Четверка, бо тільки що доци мигали тако. Бля, я думав 10, четверка саме.
Відкрий двері.
Закрились?
Да.
Четверка. Та активність чи це тройка? Тройка.
Блять.
Не відповідає. Це ти щось робив?
Я щось теж чув, це, наверно, я блокнота взяв. Активність 0, якщо що.
Так, що там? Може, це банші? Може, ти примарний вогник просто?
Да як, його ж дуже хорошо.
Я його чую.
Двері закриті, активність 100. Ой, десь десятка. Охота. Глючить. Я його бачу, він йде до дверей. Камеру перекинув.
Ти його бачив?
Да.
На доцах чи так?
Ні, просто. Він йшов з цього, як його.
Доців, значить, нема.
Дев'ятка, поки нікуди не виходь.
Ну він йшов, ти. Блядь. Що зараз по активності?
Восьмерка. Все, падає до тройки. Я піду двері тобі відкрию.
Відкрив?
Да. Дотсів не було 100%, я бачу просто, як він йде. Пішли, я з тобою піду.
Ти, щоб двері відкрити мені. Нема.
Нічого.
Може тут?
Ой, блін, Боб, тікай. Двері закрились.
Я в шкафу.
Охота. В тебе розсудок 0.
Він на шкафу найде сутком ноль.
Він камеру підняв.
Він з камери ходить?
Він її підняв, проніс і викинув. Активність впала до четверки, можеш виходити.
Ух, бляха.
Та що, це полтергейст 100%. Він дуже все кидає, швиряє. Він камеру вже, блін, три рази переміщав. Диви, що зробив. І це він не тут, він не в цій кімнаті, він, блін, десь або в коридорі.
Там, де я, наверное, положив блокнот, то треба, щоб ти пішов глянув.
Да.
Іди, щоб до 20 впало в тебе, іди.
Так розумієш, що я не знаю, де ти оставив блокнота.
От там, де телевізор, йдеш тако, заходиш в двері і йдеш прямо, поняв? Там, де дивани стоять. Отако прямо, і він там на коврику лежить.
Дивись внимательно на активність, тільки на неї.
Ну, зараз одиничка.
Він починає ричати, як це от там. І там шкафчик відкритий, якщо що.
Немає записів.
Активність 0. О, ми досягли глузду. 25 це треба на двох, щоб було, поняв?
Ну да, ну да.
А. Ну я вибрав полтергейста. Все, давай, закривай. <coughs> Ти вибрав чи ні?
Хоча це таке, да. Це 50 на 50. Ну він швирав все дуже сильно. Ні, це джин.
А з чим ми не вгадали? Там джина навіть не було з цим.